Як же Йонко Чорна Борода все ж таки отримав силу диявольського фрукту Йонко Біловуса, силу Гуру-Гуру но Мі? Це всього лише мої думки та підтримка однієї з теорій. Ви можете свою думку висказати в коментарях. А все доволі таки просто. Ми будемо відштовхуватися від того, що сказав Марко про фізіологію. У Чорної Бороди два серця. Завдяки цьому він зміг впитати в себе силу другого фрукту. Чи тебе цікавить саме, як саме він забрав цю силу? Своїми руками або руками свого фрукту темряви? На превеликий жаль, своїми руками. Я роблю висновок по Серафімам, що сила фрукту заміняє кров. Сила фрукту, скоріш за все, він або випив кров Біловуса, поки той ще не випустив останнього подиху, або вирвав йому серце і звідти вже надпив крові. І якщо вам здається, що Чорноборода мерзотний та жахливий в методах отримання сили, представ, що вся його команда така. Згадайте, що вони у Гекаморі, члени команди Гекаморі, теж вкрали фрукт. Яким чином? Поки той живий, вони випили його кров або вирвали йому орган.